Ну от, закінчуємо в'язати сімнадцятий ряд. Останній, так? Дивіться, що у нас вийшло. Залишилась одна ялиночка. Ну, давайте ще раз повторимо. Можливо, кому було незрозуміло. Значить, дві повітряні петлі, накид. І от сюди в перший стовпчик, вершинку, робимо прибавку. Тобто, що стовпчик з одним накидом і ще один стовпчик з одним накидом. Так. Тепер відлічуємо дев'ять стовпчиків. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так. Далі що ми робимо? Чотири повітряні петлі. Повертаємо роботу на зворотній бік. Так, відлічимо п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. У вершину п'ятого стовпчика. В'яжемо стовпчик без накида, приєднуємось і отримаємо такий карманчик. Далі в'яжемо дві повітряні петлі підйому. Повертаємо роботу на лицевий бік. В'яжемо чотири стовпчики з одним накидом в арку. один, два, три і чотири. Так, далі дві повітряні петлі. І в основу цього, оцієї арки, от сюди, прив'язуємо з'єднувальну петлю. Приєднуємось. Так, приєдналися, пеньочок готовий. Так, і далі дов'язуємо накид. От один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій і прибавка четвертий. Так, і прибавка четвертий. Останню ялиночку пров'язали. Дивіться. Далі дві повітряні петлі. І приєднуємося ось до цієї ялинки. Друга петля підйому. Так, ось друга петля підйому. Пров'язуємо з'єднувальну петлю. Ой. Так, друга петля підйому. Пров'язуємо з'єднувальну петлю. Все, з'єдналися. Далі ще пров'язуємо одну петельку і обрізаємо ниточку. Витягаємо, затягуємо. Зараз будемо ховати ниточку на тому, на той, на тій стороні. Розправляємо роботу. О, дивіться, красота. Всі пеньочки на місці, всі ялиночки на місці. Залишилось тільки нам заблокувати. Хто хоче, значить, у кого нитка буде пряжа товста, то можна просто у водичку намочити і висушити. А якщо не дуже товста, от я, наприклад, я вам говорила, у слабкому розчині розводила слабкий розчин крахмалю і от так блокувала. Бачите, засохло, заблокувала і так, як треба стало. Ну і тепер нам залишається тільки сховати ниточку. Ну, я думаю, що ви знаєте, як це робити. Можна голку брати, заправити голкою, а можна крючком. Якщо будете голкою заправляти, значить тоді треба довшу ниточку залишати. А я просто крючком отак протягую. Отак. І трошки сюди заховаю. Отак.
Ну, достатньо. Дивіться. Залишився кусочок невеличкої нитки. Її можна обрізати. Ну, от, <clears throat> оце така у нас зворотна сторона. Дивіться, акуратненько все. А оце така у нас лицева сторона. Заблокуємо, і буде у нас така красота. Створимо новорічний настрій. Ну, я, мабуть, таки пропоную вам також зробити. От сюди бісеринки попри- попришивати ниточкою. От сюди, вершинку червоні бісеринки пришити, і буде взагалі красиво. Будуть ялиночки і ще й верхушки червоні. Я вам бажаю успіхів. Нехай у вас такий комплект святковий получиться, такий, як треба. Заблокуєте, пришиєте бісер тут, або якісь там, не знаю, ще якісь прикраси. Мені не дуже подобається, як отака от обв'язка. Мабуть, таки я це розпущу і пришию тут бісеринки такі, у вершинки кожної ялинки. Я вам бажаю успіхів, здоров'я і, саме головне, мирного неба. До побачення!